І всім-всім привіт! Це ми, як завжди, Tofin. І сьогодні я апну свій новий рекорд 32 тисячі на своєму основному аккаунті Tofin. Що ж, а початку підпишіться на канал, поставте лайк. Я буду вам дуже-дуже благодарен. І напишіть в коментарях, скільки у вас тисяч кубків було, і скільки ви хочете апнути, і який у вас був максимум. І починає. І почнемо з того, що додали нового персонажа Газелій. І треба його просто-напросто апнути трошки кубків і усе. Перша катка, не записував її, тому що це нудно.
Words aren't always enough.
І додали плюс 2 кубка. Лишається ще 14 кубків. Просто капець. Покажу вам ще свій аккаунт. Просто нереально багато апнув на 600. Нереально багато підняв на 21 ранг і так далі. До речі, хочу апнути Вольта на 25 ранг. Чекайте теж відос. І хочу вам сказати один секрет, тому що я це записую усі ці відео, то що сьогодні вийшло ще два відео. Надіюсь, вийде. Ці відео записую в один момент. Зараз. От пару хвилин тому я записав відео про 15 тисяч і тепер записую відео про 32 тисячі. А далі відео не буду казати яке, але треба теж записати. Погнали далі. Так, от ми в катці, це топ-3. Що ж, треба вигравати. О, там, походу, мамонт забере 8 біта. І давайте попробуємо забрати мамонта, скільки у нього банок. А, 11. Знаєте, як передумав? Я передумав. Мені вчитися одного удару забирає. Що ж, це плюс 8, і нам лишається по факту ще 6 кубків, так?
Come on, Spooky.
Угу, так, 6 кубків. Що ж, це приблизно топ. Ні, це не приблизно, це точно топ-3 і 32 тисячі кубків. Я просто в шоці. Я пам'ятаю, завжди дивлюся відео там, де я апаю 23 тисячі, з 23 тисячі до 31 тисячі. До речі, я створив плейлист, як я апаю тисячі кубків на своєму основному аккаунті. З 23 тисячі до 31. А зараз буде до 32 тисяч. Тому що вийшло нове відео. До речі, на даний момент на моєму основному аккаунті, не повірите, зараз 33 тисячі кубків. Я це відео записав уже наскільки давно, що пройшло вже десь місяць, півтора місяці пройшло. Просто капець. Записав його, апнув 32 тисячі тоді, коли зразу коли газ випав, апнув його на 350 кубків і от відео записую.
А зараз я вже маю на основному аккаунті на даний момент 33 тисячі кубків. Так що чекайте завтра або сьогодні ще ага, 4 відео за один день. Ага. А може так і зробиться. Не знаю. Чекайте, коротше, відео по 33 тисячі. Коротше, контенту буде капець багато. Що ж, далі йдемо. О, до речі, вже топ-6. І за мною хтось наблюдає, капець. Так, до речі, мене канікули почалися, я це говорив у своєму минулому відосику, чи не говорив? Так. Коротше, канікули почалися, якщо не говорив, то зараз скажу. І тому я записую відосики в день. Угу. Три. Ні, ну Фенк, ну боже, зараза. Дадуть плюс 2 кубка, лишається ще плюс 4. Тепер рівно не буде.
Words aren't always enough.
Жаль, жаль, жаль. Ну нічого. Буде ще одна катка і ще поговоримо. Ну, вот так от. Так визначили, що це канікули. Я говорив чи не говорив, того не знаю. Почав новий проект. Там, де 4 дзвінка треба буде апнути на якісь там кубасики. Суть того проекту я розкажу, причину про того проекту розкажу тоді, коли вийде перше відео по тому проекту. Коли я буду апати кубки там, як. Бо там, де буду апати кубки, кожен кубок покажу. З нуля до 1000, тоді з 1000 до 2000, тоді з 2000 до 3000. Коротше, буде мега, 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 мега крутий проект. Мега, мега, мега масштабний проект. Так що, думаю, вам всім сподобається, так що слідкуйте за каналом, підписуйтесь, якщо новенькі. Бо м'ясо буде ще то. Піджарене ще й з підливкою. Їсти захотілося. Так от, отак от. Уже, до речі, топ-6 ми затімилися з Квіком, напевно. Ну, надіюсь, мене не закриси.
Hey, I'm just a kid.
Сквік, тільки не крис, ну пижи. Ну піжі. Ну піжі, не крис. Мені здається, я займу топ-3. Топ-5 і мені дадуть 0 кубків. Або мене та Пем зажере. А ні, мої знову пішли. <gasps> Знаєте, що це значить? А що це значить? А то, що я апнув 32 тисячі кубків!
I miss the ghost train.
Що ж, йдемо ми в яд. Всіх думає, що ми з дуба впали, але ми апнули 32 тисячі. Мені кольорово на топ. Головне, що ми зайняли топ-4 і на 3 виходимо в меню.
Time to take Spooky for a walk.
Раз, два, три. Просто 32 тисячі 001. Я просто в шоці. Я навіть не знав, що я апну коли-небудь 30 тисяч. А я апнув уже 32 тисячі. Але на даний момент на аккаунті 33 тисячі. Уявіть собі, я просто в шоці.
Що ж, а до речі, відео з вебкою вийде на 33 тисячі. Так що чекайте, відео може завтра вийде, може післязавтра. Але точно сьогодні. Бо сьогодні так, три відео вийде. Люди, то нічого не випало. Капець, ну боже мій. Просто коли це відео було зняте, записане до того часу, як списали всі монети, всі гіри. Ну, от так от. Що ж, а на тому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був ваш Tofin. Всім удачі і па-па!